Добрий день. двадцять третє червня, Полтавська область. Сьогодні в огляді черешня Сем. Хотілося б дещо відмітити її якості, як позитивні, негативні. Ну що, почнемо з поганенького. Що в ньому не так? Це середній розмір ягоди. Не така вона велика, як хотілося б. Грамів вісім в середньому. Ну і основне це її смак. Водяниста, кисло солодка, ну, кислоти достатньо в ній, відчувається. Кісточка так не зовсім гарно відстає. І м'якуш не, не хрустка. Оце те, що негативно. Ну, а позитив у неї набагато більше всього позитивного. Це, так би мовити, як синиця. Це я про приказку про журавля в небі. Так оце це стабільність врожаю. Кожен рік вона з врожаєм. Канадський сорт, стійкий до хвороб, до морозу. На території України в будь-яких регіонах буде вона плодоносити, не вимерзати. І основне в неї це, це універсальний запилювач. Вона <clears throat> запилює та практично всі Регіну, наприклад, оце поряд у мене Регіна. Ну, в цьому році ні комахи ж не літали, ні пилок не літав через те, що дощі, холод, і Регіна не зовсім гарно запилилася. Ну, все рівно, якби, та зараз я покажу, якби, я думаю, не запилювач, то то справи були б набагато хужі. Регіна. Вона ще, ще тільки починає фарбуватися. Ну от, тихенько так її покажемо. Це доволі непоганий результат, як для Регіни, яка, ну, вкрай поганенько запилюється. О, це ще гілка електри трохи залишилася. Шпаки не побачили. Шпаки в цьому році не тільки ранні, а вже середні, так як оце сем середнього сроку дозрівання, довбуть все підряд. Ну, думайте саме, треба такий сорт, не треба. А, і ще не сказав, він стійкий до розтріскування. При любих погодних умовах, дощі, не дощі, ягоди ніколи не тріскають. Ніколи. Дуже красивий вигляд має, серцевидної форми така. Ну, смак, смак, отут у мене є талісман, починає. Деякі ягоди вже от я скуштував. От така вона аж біла. Всередині це твердість, така хрусткість. Ну, то як виноград є, що як біла м'якош, що значить хрустка. Так само це талісман. Крупна ягода, солодка. От. Це Октавія теж ще тільки починає забарвлюватися. Їй ще ранувато. Ну, от сем привитий на одній деревині з Октавії. І, будь ласка, при таких погодних умовах яке гарне запилення. От такий сем. Так, ну все.